Зараз Олексія Леонова доєднуємо до розмови. Це народний депутат, член комітету з питань фінансів та митної політики. Наші вітання вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
З вами зараз детальніше хочеться сфокусуватись на державному бюджеті, проєкті поки що державного бюджету на наступний 24-й рік. Зважаючи на те, що війна повномасштабна з Російською Федерацією продовжується, зважаючи на те, що у нас тут планують мінімальну зарплатню підняти, податки наче змінювати не будуть, але потрібно якось збільшити надходження до бюджету. Що нам очікувати від проекту кошторису? Що зміниться там з ключового, з того, що вплине на кожного громадянина України?
Ну, дійсно, цифри оборонного бюджету під час війни, на жаль, не можна розголошувати, але приблизні розміри оборонних потреб можна сьогодні уявити. І пан Резніков перед тим, як піти з посади, сказав, що один день війни обходиться нашій державі майже в 100 мільйонів доларів. Зрозуміло, що за умов таких величезних витрат ми повинні мобілізувати максимально наявні ресурси та забезпечити їх максимально раціональне використання. Я приведу лише один приклад, про який говорив пан міністр. Це стосовно питання доходу фізичних осіб, який на місцевому рівні формується за рахунок військових частин. В минулому році місцеві бюджети отримали завдяки цьому податку додатково майже 100 мільярдів гривень. І, на жаль, розподіл був не зовсім на оборонну сферу. Дехто почав перекладати бруківку, дехто будувати стадіони. При цьому президент неодноразово наголошував на тому, що використовувати ці гроші і пріоритет у нас в державі лише один – це оборона. Отже, питання для парламенту, для дискусії, як зробити так, щоб ці додаткові кошти в місцевих бюджетах почали працювати саме на оборону. І тут парламент бачить разом з міністерством два варіанти. Перший варіант, щоб на законодавчому рівні встановити, щоб ці додаткові кошти місцеві громади могли витрачати лише на оборонну сферу, на оборонні потреби, а другий – це мобілізувати ці кошти у державному бюджеті, і ось це питання буде вирішуватись найближчим часом під час бюджетного процесу. Що стосується соціальних стандартів, то головні дуже прості. Комунальні тарифи на газ та опалення, вони повинні бути незмінні. І уряд саме з цього, сходячи, і верстає бюджет. Мінімальні зарплати, ви правильно сказали, повинні зрости на початку року, і пенсії повинні бути проіндексовані.
Пане Олексію, якщо